Гадаю, чимало наших сучасників видалися б нашим високодуховним предкам як мінімум диваками. І справді, нинішні християни здатні перечитати тисячі непотрібних книг, заплести планету павутинням інтернету, навіть наздогнати комету і відламати від неї шматочок на пам'ять. А от упевнено перелічити імена кільканадцяти людей, на чиїх плечах виросла уся християнська цивілізація, часто густо не можуть. Говорю про апостолів Христових, його найближчих сподвижників, безстрашних мандрівників і проповідників Слова Божого. Тож згадаємо їх усіх. Учора ми вже обійшли півсвіту разом із святим Андрієм Первозванним. Сьогодні продовжимо мандри із його рідним братом Симоном Петром, названим церквою Первоверховним. Напевно, серед апостолів він мав найпалкішу вдачу і найгарячіше серце. Тому, хоч і тричі зрікався Христа, любив його безмежно, хоч і тримався старих юдейських звичаїв, став тим каменем, на якому було збудовано нову церкву. Саме Петровими стараннями послідовники Ісуса із Назарета уперше були названі християнами. Це сталося в Антиохії Сирійській, нині турецька Антакія, де до Христа навернулися тисячі й тисячі язичників. Недарма вірні Антиохійського патріархату вважають святого Петра першим архієреєм своєї церкви. Пройшовши усю історичну Сирію аж до Вавилона на сході та материкову Грецію, апостол рушив на крайній захід. За короткий час через слово святого Петра просвітилися Італія та Іспанія, Північна Африка і Англія, де він усюди започатковував церковне життя, залишаючи по собі мудрих єпископів і завзятих мирян-неофітів. Саме у Британії до нього і з'явився янгол, який провістив волю Божу іти в Рим і здобути мученицький вінець. І справді, тодішньому імператорові Нерону було за що гніватися на апостола та його послідовників. На той час у столиці вже діяла одна з найчисельніших християнських громад імперії. Серед навернених особисто Петром були і раби, і вельможі, і навіть дві наложниці геніального артиста, як величав себе рудий тиран Нерон. Відтак вирок було винесено і почалися жорстокі гоніння. Піддавшися на благання вірних, Петро потайки, сам один, хотів піти із міста, та біля брами зустрів самого Ісуса. «Куди йдеш, Господи?» – вигукнув вражений апостол. «Іду до Рима знову розп'ястися», – відповів Спаситель, і тут таки став невидимим. А вже ж, первоверховний апостол миттю усвідомив свою помилку і повернувся до пастви. Вже другого дня багатьох християн схопили і стратили. Петра, на його прохання, розіп'яли головою донизу, бо він не вважав себе гідним прийняти таку саму смерть, як Христос.
Апостол Яків Зеведеїв проповідував переважно на заході Римської імперії. Він дійшов до Іспанії, де заснував церкву. Відтак його авторитет у країні беззаперечний. Саме на честь цього апостола Христового і у Старому світі, і по всій Латинській Америці пізніше постали численні Сантьяго, столиці і села, затоки і острови. А в місті Сантьяго де Компостелло, головному духовному осідку Іспанії, зберігається святий Грааль, легендарна чаша таємної вечері, яку, можливо, Бог відає, тримали свого часу в руках і сам Христос, і Яків. Святого апостола Варфоломія страчували двічі. Перший раз на хресті у Ієраполісі, поблизу знаменитих каскадів Памук-Кале у Туреччині. Туристи рідко доходять до залишків величної церкви святого апостола Филипа, який був розіп'ятий разом із Варфоломеєм. Перед цим Филип устиг обійти усю Малу Азію. Мальовничі руїни храму позначають місце, де трапилося справжнє чудо. Під час страти раптово розверзлася земля і поглинула геть усіх мучителів – ігемона правителя, жерців і воїнів. Перелякані люди кинулись знімати апостолів із хрестів та устигли врятувати тільки Варфоломея. Він сповна використав дарований Богом додатковий час. У далекій Індії апостол заснував церкву і переклав на місцеву мову Євангеліє від Матфея, яке завжди тримав при собі. Потому вирушив до Кавказької Албанії, країни на західному березі Каспію, де навернув до Христа десятки міст і сіл. Нинішні азербайджанці і не лише християни свято шанують Варфоломея і навіть показують церкви, які він нібито збудував. А смерті Варфоломій зазнав найлютішої. У столиці Албанії Калабаці за проповідь нової віри з нього живцем зідрали шкіру. Так і зображують цього апостола на іконах, із власною шкірою в руках, із вогнем у очах, із хрестом у серці. Святий Фома із Єрусалима попрямував навпростець до Індії. Ще вдома Господь навіяв йому назватися архітектором і узятися за спорудження палацу для індійського царя Гундофора. Та володар обманувся у сподіваннях. Замість клопотатися будівництвом, уявний зодчий роздав царське золото бідним і помандрував неозорим краєм зі Словом Божим на вустах. Довідавшись про таку зухвалість, цар спалахнув гнівом, проте його брат, що нагло помер і несподівано воскрес, оповів Гундофорові про збудований Фомою небесний палац нечуваної краси, який показав йому Янгол Божий у видінні. Що ж, той палац і досі служить не лише магараджам, а й усім народам Індії. А потім був Китай. На узбережжі Жовтого моря в районі Шанхая збереглися передання про відвідини святого Фоми. І як знати, чи не зміг цей найбільш невгамовний і допитливий апостол перетнути Тихий океан і досягти далекого Перу? Зафіксувала ж іспанська хроніка одну цікаву деталь. Мовляв, навіть незворушні конкістадори були вражені вбранням деяких індіанців, яке нагадувало облачення перших християнських єпископів із нашитими хрестами. І все ж офіційна агіографія твердить, що святого апостола Фому вбили і поховали в Індії.
Решта апостолів мандрувала по просторах Ойкумени не так далеко, як Фома. Євангеліст Матфей, що створив так звані логії, перші записи слів Спасителя, які стали основою для всіх Євангелій, крізь Сирію і Персію, дістався Пакистану, де й загинув мученицькою смертю. Святий Яків Алфеїв проповідував у Газі та Єгипті. Географія мандрів апостола Симона Зелота ширше. Окрім того ж Єгипта, він пройшов від Мавританії на заході до Персії на сході. Апостол Фаддей, обійшовши увесь Близький Схід, опинився у Вірменії, де постраждав за Христа на горі Арарат. На місці його кончини пізніше заснували монастир, що зберігся дотепер. І нарешті, обраний замість зрадника Юди Іскаріота апостол Матвій проніс благовістку від Македонії до Ефіопії. Кожен християнин вільний наслідувати апостолів, продовжуючи проповідь, започатковану 2000 років тому, словом, ділом або хоча б думкою. Тому ніхто не знає, чи багато на землі лишилося куточків, нетрях Амазонії, Гімалаїв чи Нової Гвінеї, і ще не просвічених світлом Христового Євангелія. Дуже ймовірно, що цей світ уже пройдено наскрізь. Відтак, за євангельським провіщенням, невдовзі має вичерпатися і час, відведений людству на блукання у цьому падолі скорботи та гріха. Та журитися не слід. Дороги не скінчаються разом із земним життям, їх просто не видно за обрієм. Про ці невидимі дороги написав святий Іоанн Богослов, наймолодший і найулюбленіший учень Спасителя, єдиний з апостолів, хто у столітньому віці спочив власною смертю. Саме йому Творець неба і землі дозволив зазирнути найглибше і найвище, привідкривши майбутнє світу і церкви. Іоанн розповів про свою дивовижну подорож в особливому об'явленні Апокаліпсисі. А сталося це на острові Патмос, що бронзовіє посеред Егейського моря. Про вікопомну з'яву нагадує монастир Іоанна Богослова, від якого, здається, стежки розбігаються на всі боки простору і часу. Та всі вони наприкінці світу повинні знову зійтися в одному місці. В тому ж Апокаліпсисі написано, що небесний Єрусалим має 12 брам, яких пильнують 12 апостолів. Чи розчахнуть вони їх для нас? Чи дозволять вирушити у нові мандри по новій землі?
Усі ми прочани у житті, незалежно від того, де і коли проходить наша земна проща. А от які скарби здобудемо на цьому шляху, залежить лише від нас самих. Сподіваємося, що путівник прочанина допоможе на роздоріжжі.